Отакий домик наша мамка зробила персику. Так, зараз поверну його. Так. Виглядає. Прикраса гірлянда, криша. Секунду. Ось так. Спереді. Персик придивляється. З цього боку такі карамельки. Спереді карамелька і тут карамелька, лижі, палки і санчата. Криша така гарна у нас. Що, персик, подобається домик? Вже залазив туди, виліз. Тут вход. І тут у нас вход. Персюнь, подобається домик, який мамка зробила? Да? Зараз закину мишку туди йому, щоб він заліз. Бо просто хотів поповертати його, показати, як він виглядить, цей домик. Секунду. Персик вже заліз в будиночок. Ой. Ну як тобі? Будиночок. Мишка там. Такий прикольний ти там. Персюнь, як тобі будиночок? Ну що, підходить будиночок? Такий хоба. Давай кіхтіточку назад. Отакий у нас буде новорічно-різдвяний будиночок для персика. Зацініть. Ставте лайки, кому подобається. Кому не подобається, пишіть в коментарях, що не подобається.